А ви хто?
Доброго дня.
Слідчий з Оболонського управління поліції, лейтенант поліції Андрій Борозенець.
Да.
Ось моє посвідчення службове.
Все, ну хай ж представлю, щоб у вас претензій не було ніяких на майбутнє. Значить, не знімайте службове посвідчення, я вам називаю і диктую.
Е,
Ви можете вголос зачитати. Начальник сектору кримінальної поліції, відділу поліції номер два, Оболонського управління поліції.
Тобто у вас така класна організована банда, яка нападає на людей, і тепер ще й викрадає наш автомобіль. На нас учора в лісі напали двоє, чуть не прострелили нам машину, ми з малою дитиною, бо двоє якихось неадекватів напали на нас.
Дивіться.
А тепер ви ще...
Дивіться, є кримінальне провадження, ще яке питання є?
Доброго дня, друзі, ті, хто знають і не знають. Хочу звернутися до всіх за допомогою, тому що вчора десятого, одинадцятого, двадцять п'ятого трапилася зі мною, з моїм чоловіком і дитиною така неприємна подія, як напад і загроза нашому життю. Зараз я розумію, що це здійснювали працівники поліції або Д Б Р. Я не знаю, хто це був, тому що документів нам не показали, нам не представилися. Нас просто намагались, ну, грубо кажучи, вбити, якби не зупинилася ще одна автівка, якби я не зупинила інших людей, то невідомо, чим би це закінчилось. Тому мушу звернутися до всіх за допомогою. Вибачте за емоції. У мене тут грудна дитина, яка вчора потрапила в цю всю ситуацію. Ми е, з чоловіком їхали відвозити старшу дочку в лагерь по дорозі з виїзд... на виїзді з Вишгорода. Е, був блокпост в одну і в іншу сторону. На блокпості е, працівниками Т Ц К е, вони заламували чоловіка якогось. На що мій чоловік, е, який і так уже довгий час, хто бачить його відео в Фейсбуці, в Тіктокі, то ви бачите, він викладає дуже часто роботу Т Ц К проти наших хлопців, наших чоловіків, агресію цю всю, він це все викладає. Я думаю, що це є причиною вчорашнього інциденту.
Тому що вчора він теж засняв на блокпості, як вони дуже жорстко поводили себе з чоловіком. Звичайним е, зупинили автівку і почали його пресувати. Мій чоловік достав телефон, е, їдучи в машині, і почав це знімати. Е, інші працівники е, цього блокпосту по іншому, е, на іншому боці дороги, е, вони фотографували нашу автівку. Я думаю, це передається, там вони друг другу можуть це все передати. Як ви розумієте, це все <laughs> велика банда бандитів. Тут і війни не треба. Маючи таку поліцію, якій, ну, я на даний час не довіряю і боюся їх, бо це самі головні бандити, які тільки можуть бути. Тому що вчора ми, коли відвезли дитину в лагерь, поверталися назад, я попросила чоловіка заїхати в ліс, подивитися гриби, бо вчора була гарна погода, я хотіла погуляти, кажу, яка різниця, де гулять, погуляємо по лісу. Ми заїхали в ліс. Чоловік зупинився біля дороги, там стояла ще одна автівка, яка під'їхала буквально там перед нами. Я подумала, що то люди теж приїхали збирати гриби. Ну, вони припаркувалися, ми припаркувалися недалеко, метрів три від них. Е- <clears throat> Дитина моя проснулася, я її почала годувати в машині. Чоловік каже, я вийду, витягну коляску, схожу, вибачте, по нужді вниз і витягну коляску, вийдеш і підемо. Тут якраз там була якраз дорога зручна, щоб можна було проїхати коляскою по ній. Він вийшов метра два від дороги, ну, був в мене в полі зору, скажімо так. Він е, зробив свої справи, і коли повертався назад до мене до машини, я дивлюся, що поряд з машиною проходить якийсь молодий чоловік. Я подумала, що це хтось із тієї машини, ну, що хлопець десь іде, ну, чи в ліс, чи куди. Він проходить мимо, е, вирівнюється з моїм чоловіком, хватає його під руку е, і починає заламувати йому руку. Я чую їхню розмову, Юра починає питати, хто ви, представтеся, що таке, що трапилося. Підлітає інший в такій помаранчевій куртці якійсь. Я відео приложу, тому що коли я почала знімати, Цей перший чорнявий, він другому сказав: дивись, вона знімає. І він нажав щось в своїй сумці, чи я так і не зрозуміла, що він зробив. У мене почав глючити телефон. Моє відео виключилось. Я почала набирати поліцію. В мене просто пропала сеть в телефоні, і телефон ніби заглючив. Я тоді вийшла до них разом з дитиною, почала питати, хто ви, що ви, представтеся, чому ви відпустіть, кажу його, давайте по-нормальному вирішимо, на що оцей в рижій куртці вищий, він взагалі, мені здається, був якийсь неадекватний, то лі людина з контузіями, то лі людина, ну, він не в адекваті, це сто відсотків. Якщо цей ще менший чорнявий, то він ще, ну, був при собі, то цей, я не знаю, що це за стан, чого він так себе поводив, ну він реально був агресивний, і до нього невозможно було достукатися. Він заламав Юрі руку так, що я думала, що він її зламає. Я почала його одьоргувати, казати, відпустіть, йому боляче, ну, чоловік почав кричати. Ми почали звати людей на допомогу. Проїжджав якийсь бусик, людина побачила цю всю ситуацію, він злякався, проїхав і не зупинився. Передаю вам привіт, я думаю, ви це відео побачите теж. Дякую за допомогу, що ви так гарно проїжджаєте. Я думаю, що вас колись це теж торкнеться, і тоді вам буде дуже приємно, коли ніхто не зупиниться для вас. Далі їхала пара на білій машині, я навіть не звернула увагу, яка марка машини, на білому джипі на якомусь. Я вийшла на дорогу, почала їх зупиняти. Жінка побачила, що я з дитиною. Вибачте. Зупинилася, каже своєму чоловіку, там дитина. Вийди, давай допоможемо їм. В цей момент вони, ну, Юра збив одного з ніг, вони всі впали. Благо, що, ну, чоловік фізично кріпкий мій і, ну, незважаючи, що він там не такий прям здоровий, але фізично він займається постійно, тому він якби може дати раду їм. Він збив його з ніг, вони впали всі. Цей в рижій куртці почав роздирати йому рота, засунув руки свої йому в рота. Каже, якщо ти не заспокоїшся зараз же, якщо ти не будеш мене слухати, я тебе, суку, пристрелю. Я коли це почула, Я почала його бити ногами, бо на руках була дитина. Ця пара, яка з машини, вони підійшли, почали нам допомагати, відтягувати їх. Цей чорнявий хлопець, бо вони були без форми, без, машина їхня була без, ну, будь-яких знаків. Ну, вони були по гражданки, це не люди якісь, ну, я не знаю, це просто якісь бандити, які нападають. Я їм кажу, зупиніться, ну, я їх декілька разів просила, ніхто не реагує. В цій суматохі у чоловіка випали ключі від машини, ми їх, ну, згубили в листі. Я почала шукати ключі, ця пара їх е, розняла. Чоловік, коли той запхав йому руку в рота, е, його вкусив. Я так розумію, вкусив добре до крові, бо той сів на обочину, почав дивитися на свою руку. Я бачила, що в нього текла кров. Е, я думала, що вони зламали йому руку. І... Але в них не було ні наручників, нічого. Вони просто, ну, його заламували фізично. Е, Далі я знайшла ключі. Я кажу, сідай швидко в машину, поїхали звідси. Ми декілька разів пробували набирати поліцію. Наші телефони були, обидва телефони були заглючені. Мало того, телефон заглючив і у хлопця, який зупинився нам допомогти. Видно, вони якимось пристроєм глушать телефони. Бо той хлопець теж пробував набрати поліцію і каже, в мене не виходить, в мене заглючив телефон, він навіть не знімає. Він не міг його навіть розблокувати. Тому будьте обережні, всі, хто вирішить прогулятися по грибочки, ще просто прогуляться. Я не знаю, тепер, мабуть, і в місті небезпечно ходить, так як отакі є уроди, по-іншому я їх назвати не можу. Коли ми сіли в машину, ми почали, е, ну, грубо говоря, почали тікати від них на машині. Е, хлопець цей чорнявий, він перегородив нам дорогу, е, Юра його е, хотів об'їхати, він нам вдарив по дзеркалу, воно зложилося. Е, і ми почали далі, ну, їхати, тікати. Вони нам вистрелили, е, в, получається, в, в нашу сторону, в наш бік, коли ми уїжджали. Вже при виїзді з цього поворота до них, до цих хлопців повернула, получається, поліція. Але ми вже не повертались, бо ми зрозуміли, що це вони, скоріш за все, заодно, всі разом. І ми поїхали додому. Мене весь вечір переколбасило. Досі прекрасний в мене стан.
І якщо чесно, я не розумію, як так можна себе поводити. Сьогодні, щоб ви зрозуміли, до мене на роботу прийшов чоловік, я обслуговувала клієнтку свою. До мене прийшов чоловік і каже, я хочу постригти бороду, і такий оглядається навколо, туди-сюди. Він мені здався якимось дивним, але я зразу не зрозуміла. Я його записала на стрижку. Він вийшов, і через декілька хвилин мене набирає мій чоловік і каже, що нашу машину опечатали і е, типа, вийди у двір, подивися, що вони там роблять. Я приходжу в двір, е, там е, працівники поліції опечатують нашу машину, е, пробують її забрати. Я кажу, хто вам дав право, на основі чого ви її опечатали? На вас відкрите кримінальне провадження, ви потім ознайомитеся, там був якийсь ніби слідчий, він мені показав свої документи. Я кажу, а що ми порушили, що ми зробили? Кажу, напад був на нас. Яке ви маєте право? Ну, тобто я розумію, що вони там зараз написали все, що їм захотілося, тому що вони елементарно бояться, що вони попали в нашу машину і що коли стріляли вчора, і, мабуть, забрали, це мої лічні мої такі догадки, скажімо так, що вони бояться, що там є гільза в нашій машині, і вони її забрали як, типу, як е, доказ якийсь. А я кажу, доказ чого? Того, що ми від вас поїхали? Доказ того, що я, ну, е, ну, доказ чого? Чим є доказ наша машина? Тим, що ми там сиділи, говорю? Ну, чи як? Я не розумію. Тобто у нас в Україні виходить так, якщо тобі не подобаються оці всі звірства, оце все знущання над людьми, то тебе будуть, ну, грубо кажучи, пресувати. Сьогодні один мені заявив, що е, ви туди поїхали по закладки. Він це сказав моєму сусіду, це є наклеп на мене, це є наклеп на мого чоловіка. Е, ну, як можна казати на людей, ну, тобто він мені каже, у вас немає доказів, покажіть мені докази, що на вас учора напали. Це як? Ви приїхали, заглушили нам телефони, ми не можемо це зняти, тобто у нас немає доказів, ми безправні, нас можна пресувати, нас можна тепер просто знищувати. Як цей в рижій куртці кричав, я тебе пристрелю, суку, якщо ти зараз не перестанеш сопротивлятися.
То як він міг, якби чоловік був сам, без мене, якби не зупинилися ті люди, вони могли нас просто пристрелити? Так виходить? Де тоді захист? Я плачу налоги, мій чоловік платить налоги, ми підприємці, ми все життя працювали. Для чого? Ми платили налоги е, для того, щоб оця класна поліція зараз нам розказувала, що вони нас можуть просто пристрелити? Серйозно? За що воюють хлопці на фронті? За що е, гибнуть наші, я не знаю, найкращі просто цвіт нації, за що він гибне? За оцих моральних уродів їх сьогодні приїхало, я не знаю, чоловік п'ятнадцять просто е, описувати і пакувати нашу машину. Що вони роблять, здорові бики, в такій кількості? Це що, не, не вистачало одного-двох чоловік, щоб е, відправити машину нашу на... Поставили на евакуатор і відвезли, треба було зробити концерт оце такий. Тобто їх ціла куча підготовлених, вони проходять кожен рік, чи як там, чи раз в рік, чи раз на півроку, вони проходять підготовку, вони вміють ну, користуватися зброєю. За що країна дає їм пільги, дає їм, я не знаю, кучу отаких от можливостей. Тобто вони тебе запакують, скажуть, що ти приїхав по закладки, ще щось там, все, що їм зав... прийде в голову, напишуть своє, а, а ми, типу, безправні, ми, виходить, просто, ну, як, от можна е, жінку з грудною дитиною відштовхувати. Е, він вчора мене ногою відштовхував від чоловіка, щоб я не допомагала. Ногою, бачучи, що в мене дитя на руках. Серйозно? Ви, це мужики? Це, я не знаю, це люди, які мають нас захищати? Ми для них працюємо, ми платимо їм зарплату. За що? Я не знаю, це типа, ну, ми нікуди не виїжджали, ми з перших днів тут. Ми постійно допомагаємо хлопцям, я постійно волонтерю, чоловік так само, ми возили ліки в лікарні скрізь. Ми чим могли, тим ми допомагали фронту. Всі, хто живуть в Вишгороді, мене тут знають. І, ну, знають не з самого гіршого боку. Да, мій чоловік може комусь там не подобається своєю активною позицією, але вибачте, якщо ми не будемо захищатися, то, ну, нас як рабів будуть вести туди, куди їм захочеться. Чому не воюють оця зграя биків, які можуть просто розпускати руки на жінок, на, ну, на будь-кого? Ну, я не розумію цього, де е, я прошу долучитися ЗМІ, е, всі можливі, ну, хто може мені допомогти, долучайтеся, адвокати, я з усіма чудово співпрацюю, я хочу покарати цих людей, вони в мене є на відео, вони не мають права просто нападати на людей без, ну, доказів, без, е, я не знаю. У нас украли Два роки тому у нас украли інструмент будівельний, болгарку, велику, дорогу болгарку з двору. Вкрав хлопець, який розпространяє наркотики по Вишгороду. Ми це прекрасно знаємо, він це сам розказував неодноразово, що він цим заробляє собі на життя, що мінти його кришують, він досі ходить. Я писала декілька заяв на нього, людина досі ходить по Вишгороду. Далі продовжує красти, далі продовжує ходити, насміхатися над нами. Де ця поліція? Чого вони не крутять цього Глеба? Чого вони крутять мого чоловіка? Бо їм не вигідно те, що він висвітлює, чи як? Я не розумію. Ну, е, вони вже, ну, в них немає нічого святого просто. Я дуже прошу розголосу і дуже прошу долучитися, ну, тих людей, які стали теж жертвами від цих двох людей. Я їх скину і, і допомогти, чим ви можете. Просто допоможіть, тому що я боюся за своє життя, я боюся за життя мого чоловіка. Якщо вони знають, де я працюю, вони знають, де ми живемо, ну, вони можуть завтра що завгодно зробити. Просто, я ж кажу, у мене троє дітей, у чоловіка у мого є документ. Я вчора їм намагалась пояснити, я кажу, хлопці, відпустіть його, у, у мене документи всі в машині, я вам покажу документи, відпустіть його, для чого ви робите цю драку, для чого ви це устраюєте, що ви його заламуєте? Говорю, він що, якийсь преступник жорсточайший, я не знаю, не ламають так навіть тих, хто вбивство зробив, і то людину, е, ну, дають кудись позвонити, я не знаю, нас просто заглушили, побили, порвали речі на ньому. Хто за це відповість? Де, я не знаю, де ці все начальство Д Б Р, куди ви дивитесь, кого ви понабирали? Ви понабирали злочинців, ви самі їм даєте такі накази, я не розумію, що це. Ну, це просто знищення, ну, нації, знищення в себе в країні всього, я не знаю, прав. Де наша конституція, де там, хто там по правах людини? Будь ласка, ну, зверніть на це увагу, допоможіть нам. Дякую. Добрий день. А що тут відбувається?
Слідчі дії.
А, це ви бороду заходили сьогодні підстригти.
Конечно, да.
І що?
Що і що?
Які у вас слідчі дії?
Не підходьте, будь ласка, до транспортного засобу.
Що значить не підходьте?
Так, доступ обмежено.
Як це не підходьте?
Проводяться слідчі розшукові дії.
Які?
Безпосередньо на місці події.
Доброго дня.
Слідчий з Оболонського управління поліції, лейтенант поліції Андрій Борозенець.
Да.
Ось моє посвідчення службове.
Я вам теж представлю, щоб у вас претензій не було ніяких на майбутнє. Начальник, не знімайте службове посвідчення, я вам називаюся і диктую.
Е,
Ви можете вголос зачитати. Начальник сектору кримінальної поліції, відділу поліції номер два, Оболонського управління поліції, капітан поліції.
На основі чого ви опечатали машину?
На, <clears throat> на підставі кримінального провадження.
на даний час заведено кримінальне провадження. В рамках кримінального провадження проводиться слідчі дії, а саме огляд місця події та вилучається даний вказаний транспортний засіб. В якості речового доказу.
По якого речового доказу?
Ну, речового доказу в, я- е, в рамках кримінального провадження.
Саме звичайно.
Що, що я можу вам ще пояснити?
А яке кримінальне провадження, де воно?
Ну, це вже можете звернутися до Оболонського управління поліції та дізнатися всю інформацію.
Ну давай прийдь, що ти?
Давай, став.
Ленточку боїшся.
Тобто у вас така класна організована банда, яка нападає на людей е, і тепер ще й викрадає наш автомобіль.
Дивись в себе збоку.
Ну, так виходить? На нас учора в лісі напали двоє. Ну, е, чуть не, я не знаю, не прострелили нам машину. Ми з малою дитиною були вчора. Приїхали в ліс, двоє якихось неадекватів напали на нас.
Дивіться.
А тепер ви ще...
Дивіться, є кримінальне провадження, ще яке питання є до вас?
Яке кримінальне провадження?
Ви нам щось розказуєте там, де ми не були учасниками ніяких подій. Є відповідне кримінальне провадження.
А тепер приїхали ви і починаєте тут, ну, опечатувати наш автомобіль.
Що починаємо?
Що це за кримінальне провадження?
Ну, є кримінальне провадження, чи це речовий доказ?
Який речовий доказ?
Саме звичайнісінький. Процесуальна дія проводиться тут на місці. Огляд місця події з подальшим вилученням транспортного засобу та поміщенням його на відпова- на відповідну стоянку. До прийняття рішення в судовому порядку.
А, добре.